Вітаю на каналі Мікс моментів. Олена Скуловатова. Мухи знають, що обирають. На колись глянцевій, а зараз запиленій та скривленій поверхні новенького металевого паркану великими літерами хтось вивів: «Загадочная русская душа». Здивування виникало не лише через орфографічні помилки, субстанція якою зафіксувала цю сакральну фразу за кольором та консистенцією нагадувала результат випорожнення кишківника. Страус, який втік з зоопарку після того, як двері загорожі відірвало ударною хвилею, зацікавився написом та завмер. Він повернув голову та лупатим оком пильно все оглянув. Повернувся і подивився іншим. Розсікаючи повітря потужними чорними крилами, до нього наблизився крук. На всяк випадок страус сховав голову в пісочницю, яка, на щастя, знайшлася поряд. Крук зробив коло та всівся на страусову дупу, яка стирчала, як башта Кремля. Крук також зацікавився написом і навіть видав багатозначне «кхар». Жирна зелена муха, яку привабив запах тої самої речовини, якою зробили напис, сіла на паркан та полізла у напрямку душі. Вона терла лапку об лапку та цілеспрямовано прямувала до своєї цілі. Втомившись стояти головою донизу, страус струсив крука з дупи та випростався. Що то за штука така? Загадочная душа. Не знаєш? Спитав, не звертаючись ні до когось. Чого ж не знаю? Знаю. Крук вдоволено проходжався туди-сюди, приглядаючись, чи ніде не вилізе жирний черв'як. Загадочна, бо знаходиться поза гадкою, себто розумом, чи просто така, що скрізь гадить. Я тих руських, ого, скільки переклював, очі в них смачні, скажу тобі по секрету. А розум, а розум який в них? Не такий, як у всіх, особливий? Страус розхвилювався, відчуваючи, що вперше в житті може дізнатися щось значуще. Який там розум? Мізки є, дзьобав, знаю, а розуму ниць. Кар. Крук полетів туди, де можна поживитися смачними очима.
Все одно не розумію. Бідолошного страуса навіть банькате око почало сіпатися. Муха, яка саме перебралася до слова «русская», смачно ригнула та підлетіла до страуса. Ну, що тобі не ясно, цибатий? Загадка дурниця, а відгадка смердить на паркані. Ух ти! Страус від здивування роззявив дзьоба і рефлекторно ковтнув муху. Вона кілька разів вдарилась у стравохід та полетіла до шлунку. А страус пішов далі, споглядаючи відгадки руської душі, які сплюндрували колись квітуче містечко.